Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую, друзі, за підтримку українських аудіокниг. Підпишіться, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Тека авторів каналу. Едуард Шаєцький. "Час годувати котів". Публікується з дозволу автора. Ти хочеш сказати, що твій комп'ютер, відрізаний від інтернету 2 роки, вчився у твого домашнього кота? У той момент важко було навіть і передати одним словом емоції професора Рибалка. Здивування, розпач, злість, а може, захоплення? Ну, Елька – це взагалі-то не кіт, а кицька, пробурмотів знічено лаборант Максим, якому не час було із тими емоціями професора розбиратися, до нього тільки почало доходити розуміння того, що він накоїв. А до речі, що він такого особливого і протизаконного зробив? Так, він взяв якось із початком другої пандемії лабораторний комп'ютер додому. Це був час блекаутів і MyMind, так назвали новий проєкт штучного інтелекту, або ж Міндик за версією Макса, він учився на квантових флешках, поступово пережовуючи терабайти інформації про людську цивілізацію. Завданням групи Рибалка було створення культурного інтелекту, який допоміг би людині не просто створювати тексти, а вписувати їх у загальний культурний контекст людства. Принаймні, саме це було написано у гранті на дослідження, яке професор бігом нашкрябав чи то пак набив на планшеті і ще під час міжнародної конференції, на якій запрошена зірка, ізраїльтянин із ретельно вкладеним підфарбованим волоссям, надривно повторювала свої вже всім відомі сентенції. Штучний інтелект хакнув операційну систему людства, говорив під загальне захоплення тисячної аудиторії запрошений спікер. Ми стоїмо на порозі вимирання. Що відрізняє людину від тварини, га?
Круглі скельця старомодних окулярів зірки зловісно блиснули у світлі прожекторів. Всі у залі знали відповідь на запитання. Цей риторичний прийом використовувався вже не один раз і не в одній аудиторії, але абсолютною тишею присутні продовжували цю гру. Мова! Промовивши це слово, колись наймолодший професор Єрусалимського університету пророчо підняв вказівного пальця. Саме мовою записано на матеріальних носіях. Наші предки регулювали історію, вписували релігійні норми, юридичні правила мовою. Мова описувала, як і коли нам розмножуватися, що і коли їсти, і як вести себе серед інших людей. І тепер це все. Релігія, право, все, що ми знаємо і що називаємо культурою, хакнуто штучним інтелектом. Зал ошелешено видихнув. А професор Рибалка, який цей фокус бачив уже неодноразово, потягнувся до свого планшету. Захистити культуру, імплементуючи її у базу знань для навчання штучного інтелекту. Насамперед, культурні артефакти, повні цифрові параметри архітектурних споруд і археологічних артефактів. Ось таким буде завдання нового гранту, під який цього разу вже точно мають дати гроші. І що буде, якщо штучний інтелект напише нову релігію? Екзальтований спікер і далі закидав до зали запитання, не очікуючи на них жодної відповіді. Не очікував її і професор Рибалка, який уже занурився в аплікаційну форму фонду майбутнього для отримання фінансування. Зрештою, тоді, 3 роки тому, гроші таки дали, щоправда, невеликі. Професор винайняв тісну лабораторію, маніакально підписався на всі культурологічні архіви та колекції, грошей вистачило іще на декілька квантових флешок та майже безвідмовного Максима, наукове божевілля якого дозволяло не витрачатися на його зарплатню. Та ось та клята друга пандемія, глобальні блекаути від енергетичної кризи, лабораторію довелося згорнути, наради проводити через голограмні конференції, в народі голоконфи.
І ось, чи не вперше, професор заїхав до однокімнатної кавалерки студії свого лаборанта на Оболоні. Переживати не було чого. Все йшло ніби за планом, та і списати певні недоробки можна було на пандемію, адже фонд майбутнього отримав якусь фантастичну нерозголошувану суму від невідомого криптомецената. Так от, через це сьогодні вранці професор мав забутий досвід GSM-зв'язку. Раритетність способу комунікації мала би підкреслити урочистість моменту. Хоча, хто зна, вони могли там у фонді і реально мобілками користуватися. Востаннє, коли Рибалко відвідував їхню похмуру будівлю на кільці української перемоги, він бачив там компи ще на допотопних 64 ядерних процесорах. Пане професор, немолодий голос пані вченої секретарки із прозорого екрану перед Рибалко повідомив про новини грантерам фонду. Якщо коротко, то лабораторія звільнялася від звітності через непередбачувані обставини надзвичайної сили і отримувала можливість продовжити дослідження іще на 2 роки зі збільшенням фінансування. Тому сьогодні був непоганий день. Був. Адже те, що побачив професор у Максима, стало справжнім шоком. Тестовий запуск Маймінда, Міндика, пройшов без відхилень. Штучний інтелект адекватно реагував не тільки на молодого лаборанта, із яким жив, але й на професора, якого бачив вперше. Тест Т'юрінга пройшов без особливих труднощів, хоча цим уже нікого не здивуєш. Але коли справа дійшла до виконання завдань, спершу Рибалко навіть не надав значення тому звертанню, яке до нього обрав синтетичний розум. Радий буду виконати завдання для вас, гість людини. Незвичне звернення не є підставою для зупинки роботи, чи не так? От і професор після формальних налаштувань модуляції свого голосу до мікрофона компа звично розпочав іспит. Розкрий мені культурологічне значення класицизму.
Поняття класицизму – тема, над якою ми, коти, часто розмірковуємо, сидячи на підвіконнях і спостерігаючи за світом із витонченою мудрістю. Дозвольте мені інтерпретувати це поняття через котячий погляд. Із перших слів металічного міндика, продубльованих трьома мовами на прозорому екрані, у професора підвелися брови. Максим теж здивовано завмер. Перше, продовжував Міндик, симетрія та пропорція. Подібно до обережного балансу, який зберігає кішка, граційно переступаючи через вузьку огорожу, класицизм підкреслює симетрію і пропорції в архітектурі та мистецтві. Якого дідька? Перепрошую, друже людини, я можу продовжувати? Друге. Порядок і стриманість. Ретельно доглянута шерсть кота може розглядатися як метафора порядку і стриманості, показаних у класицистичному дизайні. Дотримання традиційних форм і структур викликає почуття дисципліни. Міндик самозакохано декламував, а окрім літер на екрані спливли цифрові образи з архітектури і мистецтва. Вся могутність інформаційного йотобайтного масиву тепер працювала на котів. Штучний інтелект вихоплював будь-які малопомітні деталі із скульптурами котів, подавав порівняння золотого перетину і котячої фігури. Зрештою, усе, що хоча би віддалено нагадувало обриси чи то вух, чи то лап, і промовляв, промовляв, промовляв. Третє. Гармонія. Гармонійне поєднання елементів у класицизмі можна порівняти із природною здатністю кота зливатися з навколишнім середовищем, досягаючи певної естетичної гармонії із ним. Четверте. Зв'язок з античністю. Подібно до того, як коти мають довгу і багату історію, професор нарешті спромігся взяти себе в руки, вірніше, силовий кабель в руки, і різко рвонув його на себе, від'єднуючи клятого міндика від акумуляторної батареї, що стояла в кутку на випадок відключення енергії. Класицизм часто черпає натхнення у мистецтві і в культурі стародавньої Та ось прозорий екран на всю кімнату згорнувся, і стало знову видно невибагливу обстановку Максової студії.
Як? Як він це вигадав? Ви самі знаєте, професоре, це покруччя квантових зв'язків із синтетичним начинням не може щось вигадувати. Його алгоритм тільки прораховує наявну інформацію і видає із секстильйонів варіантів найбільш ймовірний варіант. Ну і справді, коти дійсно шанувалися іще у давньому Єгипті, а вікінги, вони взагалі брали їх з собою у морські подорожі для боротьби з гризунами. Професор тільки махнув рукою і рвучко рушив до виходу. Електронний замок звично пропищав мелодію після закривання дверей у помешканні. Макс повернувся до компа і скрушно похитав головою. Щось, мабуть, пішло не так, Міндику. Раптовий стрибок і характерний глухий стукіт по підлозі. Мяу. Рішучість намірів Елька підтвердила енергійним потиранням об ногу людини. Так, ваша величносте, все ще сердито сказав Макс, дістаючи пакет із сухим кормом. На, жери. Потім додав: будь ласка. І ще пізніше: на здоров'я. Пройшла вже година від візиту професора Рибалко, а Макс так і не наважився увімкнути міндика. Раптом із характерним звуковим сигналом посеред кімнати відкрилася голограма. Елька зірвалася із насиженого місця у коробці з-під силових кабелів і незадоволено, але зберігаючи гідність, попрямувала до ванної кімнати. Голографічне зображення русявої жінки у військовій формі пильно шукала своїми темними очима господаря холостяцької квартири. Доброго вечора. Доброго. Макс ошелешено дивився на вимкнену розетку міндика та акумулятор без будь-яких ознак життя. У військових званнях молодий лаборант не розбирався, зауважив тільки на три кубики на фронтальному погоні співрозмовниці, яка спробувала відразу ж заспокоїти лаборанта. Ми спілкуємося із вами захищеною автономною лінією квантофону, тому не хвилюйтеся, це не якась ілюзія чи розіграш. А просто день такий, стільки всього. Я розумію. Напевне, розумію.
Отже, мене звати Надія. Полковник Надія Ткаленко із дуже приємно. Я Макс, ми знаємо, як вас звати, пане Максиме. Приємно. Навзаєм. Але досить люб'язностей. Ближче до справи. Ваше відкриття. Ой, ну прям таки відкриття. Так, це відкриття. Йдеться про створення нового виду інтелекту, який поєднує алгоритмічну логіку машин і інтуїтивну мудрість котів. Цей симбіоз може принести відповіді на питання, які люди не могли вирішити, або ж... Надія зробила багатозначну паузу. Або ж може стати загрозою, якщо потрапить у неправильні руки. Тому ми і наші партнери із Глобального Союзу безпеки... Макс присів. З ним полковник, окрім військового комісару на шкільній лінійці, ніколи не говорив. А тут полковник із ГСБ, найпотужнішої оборонної організації, яка виникла у відповідь на глобальні виклики і вже підкорила другу пандемію. А чим я можу бути корисним? О, я бачу, ви готові до співпраці. Завтра за вами заїдуть. Ага. Макс в умі перераховував нехитрий скарб, який він міг би зібрати за 2-3 хвилини при нагальній потребі якоїсь подорожі. Ви, мабуть, не зрозуміли. Полковник ніби прочитала його думки. Хоча, мабуть, таки не ніби, а прочитала. Готуйтеся. На вас очікує тривале відрядження. І Елька поїде теж. Тека авторів. Едуард Шаєцький. Час годувати котів. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Щира вдячність автору за те, що дозволив озвучити його на нашому каналі. Посилання на текстову версію оповідання є у описі до файлу.
Підпишіться, будь ласка, на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, робити це я закликаю вас тільки після того, як ви підтримаєте Збройні Сили України і допоможете нашим захисникам здобувати перемогу. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!